В будівлі. Ну, а все погане виметено. Е, далі. Ну, а дзвіночок для того, щоб також все, все погане виходило з дому. Так, ну, е, можна робити будь-що з тканини, да? Е, діток питаю, що ви бачите тут, да? І, і коники, і зайчики, і е, е, бусол, да, як вони назвали, або лелека, ну, в різних областях України називають по-різному, і сорока, яку робили раніше на сорок святих, це двадцять другого березня. І ось такі ляльки ще є. Да? Вони, давайте сюди краще поставлю, тому що, щоб всім було видно. Сім вікових груп жінки. Ну, ось ця лялечка називається <clears throat> «Дівчинка простоголоска». Коли дівчинці виповнювалося п'ять років, то мама або сестричка, або бабуся доплітали дівчинці косу до половини. Для чого, як ви думаєте? До половини. Щоб далі вона вчилася плести сама.
М.
Знов таки мудрість наших предків, правда? І таким чином дівчинка навчалася. Ну, це наречена, да, вже от дівчина вже виходить заміж. Ця лялечка – це вже молодиця. І також у діток питаю, хто був на весіллі, да, колись ви бачили якісь обряди там, да, що знімається фата, да, і вдягається хустина. І вже після цього дівчина вважається молодицею. Ну, діти майже, майже цього вони не бачать, да, тому що, ну, тим більше зараз. Ну, а ось ця лялечка – це вже на вагітність, да? І дітям дуже подобається. Да?
Мгм.
І, да, і зроблена вона без ручок. Так? Це знов-таки, знов-таки для того, щоб, ну, не вхопила. Так? І плюс до всього, от саме у вагітної жінки, да, повинно, повинно бути щось червоне. Так вважали наші предки. І тут, бачите, червона спідничка також. Тобто червоний – це такий обереговий колір, який оберігає жінку від всяких років. Ну, це вже з первістком, бачите, вона така дуже світла, да, така жіночка. І в неї вже народилося ті двоє діток. Так, це матір сімейства. Да? Семеро діток в неї, ну а сім'ї були тоді багатодітні. І, ну, остання вікова група – це бабуся, яка нянчить своїх онуків.
Так, поїхали далі. Ляльки можна робити не тільки з тканини, так, і ляльки можна також робити з трави, соломи, кукурудзиння. Так, от коли ми кукурудзу чистимо, так, то залишаються ось ці, ну, спочатку кукурудзи, да, оці листочки. Можна робити також такі ляльки. І е, наші предки також це робили. Можна плюс зробити і зайчиків, хлопчиків, дівчаток, ну, що завгодно. Плюс до всього були дерев'яні е, іграшки. Е, це яворівська забавка. Да? Е, це у мене був попередній клас, ми робили такий проєкт, який називається «Яворівська забавка». Так, ну і ось тут ви можете побачити, історію почитати, і ось там уже кінцевий результат нашого проєкту. На ялинці це все висить. І ще є іграшки з тіста і сиру. Так? Ну, сирні іграшки, їх роблять на Західній Україні. Збереглося дуже, дуже мало залишилось цих бабусь, які саме з сиру роблять ці іграшки. Ну і плюс до всього іграшки з тіста – це пряники, хай русня в нас не забирає це, тому що дуже відомі полтавські пряники також, да, і ще тетіївські пряники також дуже відомі. І, ну, бачите, вони думають, що це тільки в них було і тільки в них це винайдено. Нічого подібного. Ну і плюс до всього весною, двадцять другого березня, випікали жайворонків, да. Це було прісне тісто, трошечки притрушене там цукром, да. Дітки це дуже любили і е, таким чином там з мамами, бабусями йшли в поле закликати весну з жайворонками. Так, ну тут це ляльки ось ці, бачите, називаються масляні, в них в руках сонечко, так, ну, млинець, да, це символ начебто сонця, коли ми святкуємо масляну. Тут іграшки солома, <clears throat> кукурудзиння. Цього бичка я робила, коли ми для першокласників робили першого вересня казку «Солом'яний бичок». Ну, ось цей бичок, бачите, майже, майже натуральний такий був. Так. Далі. Далі.
Ку-ку.
Ну, дуже цікаві, я так дуже швидко мені сказали, бо ви вже втомилися, да, трошечки, тому я дуже швидко.
Ку-ку. М.
Ця лялечка називається «Нерозлучники», бачите, їх об'єднує одна рука. Таку ляльку, вірніше, таких ляльок, <coughs> перепрошую, робили на весілля, так, і чіпляли на весільний кортеж, так званий. Да? Ну, що там було?
Бричка якась, да, і ось ці ляльки дарувалися. І вони були оберегом для сім'ї на все життя. Бачите, от, от той звичай, да, який був за радянських часів, да, саджати ляльку на капот автомобіля, він не просто так, звідкись там взявся. Да? Ну і коли сім'я вже розросталася, ці ж ляльки зберігалися, так, то при народженні кожної дитинки на плечі батькам чіплялися ось ці нові дітки, які народжувалися. І ще цікаві ось ці лялечки. Ці ляльки називаються «Світове дерево». Так? І їх також робили на весілля, і е, не просто так вони, да, начебто рогатка, да, тобто вони начебто одне коріння в них буде надалі. Да? І або в каравай вставляли в весільний, або просто стояла на столі миска з житом, пшеницею, і також ці ляльки ставилися туди. І плюс до всього вони були оберегом не тільки, наприклад, на тільки застілля весільне, оце, так, але оберегом були і на все життя. І коли дівчина переїздила, виходила заміж і переїздила в будинок до чоловіка, то вона в скрині могла вести до ста ляльок. Вони могли бути, ну, взагалі-то ляльки які? Або на півдолоньки розміром, так, або на долоньку, або ліктьові, від середнього пальця і до ліктя. Так? Тобто ляльок було дуже-дуже багато. І дуже багато ляльок раніше ставили біля ікон, да, біля іконостасу. Також це слугувало оберегом для родини. Так, ну це такі казкове зроблено, да, з сороками, це лісова школа називається, і тут дітки також, вони відповідають, бачите, на те, хто тут зображений, да, що тут сова – це вчитель, то питають чому, тому що вона мудра, да? Хоча от ті, хто були вже в мене, да, я прочитала, що е, горобці набагато розумніші за сов. Оце, до речі, я от нещодавно прочитала про це. Е, так, ну і тут, і тут. Ну, бачите, я вам по самому такому, да, по цікавому, те, що більш за все подобається діткам. Да? Ну, бо про інше я ще не встигла розповісти, розповідала тільки раніше, коли ці ляльки були там, але їх було набагато менше. Ця лялька, значить, дивіться, ляльки бувають оберегові, я вам показала вже, да? Ляльки бувають обрядові, ось календар народної ляльки є по кожному святу, по кожному там майже місяцю, по кожній порі року. І ляльки бувають ігрові. Дівка, баба.
О.
У дітей така ж реакція. Тільки вау!
<laughs>
Дівка, Бачите? Ось така лялька.
Що, інші є ще такі?
Дуже цікава. Ні, це не всі ігрові.
А, одна тільки.
Ні, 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 це не всі ігрові.
<laughs>
Тут є і оберегові, тут є і обрядові ляльки. Ну, це, наприклад, травниця, да? Е, таких лялечок робили, е, ну, от, наприклад, коли в хаті перед святом, да, щоб був аромат, щоб було е, дуже таке, ну, затишне повітря, так? То в таку лялечку просто вкладали меліса, м'ята, ну, якісь такі, навіть полин могла бути, да, тут. Тобто ті трави, які подобалися господині дому. Так? І коли пом'яти отакий мішечок, так, ну тут чорнобривці <laughs> вкладені, коли пом'яти отакий мішечок, то аромат розповсюджувався на всю хатину. Так, ну, що ще вам показати? Так, ну оце, давайте цю лялечку ще покажу вам. Це <clears throat> лялька називається «Зоря», бачите, в неї такий незвичайний хрест. Це лялька жіночої гармонії. І ще, ну, там, де військові ляльки, да, я вам покажу ще військові ляльки на початку музею, то на фартушку також є зоря, і на фартушку вишитий е, жіночий знак ладинець. І вважається, що цей знак оберігає жінку від будь-яких негараздів і гармоніює її внутрішній світ. Так, далі поїхали. Ну, тут, бачите, тут у нас сороки. Це катушки ці, колись у нас в школі проводили проводку, так? Ну, катушки <laughs> забрали, щоб не увезли, да, знадобилися. Тут про ляльковий театр розповідається, про пальчиковий театр, воно тут у нас все представлене. А ще от зараз проєкт у мого класу в одинадцятого це етнічні ляльки народів світу, то одна з таких лялечок називається Сарубобо. Це японська лялечка, яка також є оберегом для японських діток. Таких лялечок робили мама або бабусі. Вона робилася, якщо оберігати, то червоного кольору. І сарубобо у перекладі з японської означає маленька мавпочка. Ось така маленька мавпочка чіпляється на рюкзачок і оберігає дитинку на протязі всього періоду, коли вона знаходиться в школі.
Угу.
Так, і ще я спішу, да, бо вже втомилася, я розумію, я все розумію. Так, ну і ще такі ляльки, да, е, такі ляльки називаються кулачники.
Ляльковий.
Да, також це ігрові ляльки, які робилися. І кулачники чому? Ну, мабуть, для того, ви як психологи розумієте, да? Мабуть, для того, щоб зняти стрес дітям, да? Е, Одному хлопчику давалася одна лялька, іншому друга, і старалися збити шапку. Ну і ми сміялися, да, коли завучі були, сміялися, що ну, спочатку почали з шапок, да, ну а потім уже в рукопашну, да, щоб уже точно хтось переміг.
Ну тож.
Е, так. І ще ось така лялька, також це ігрова лялька. Раніше е, називалася вона <clears throat> хованка або балаганчик. Так? Ну, раніше на базарах були балагани, да, були ось такі театри різноманітні, і продавали ось таких ляльок. І такі ляльки от ходили по базарах, да, і закликали там, приходьте на нашу виставу, там, да, і таке інше.
Клас.
Також діткам нашим дуже подобається це. Так, питання до мене будуть?
А, а ось там та іграшка, в неї волосся наверх. Чому?
А, а це також масляна, але отак зробила я її.
А, то не
Да. А на фартушку, бачите, вишита берегиня роду.
Угу.
Дуже класно.
А театр у вас є ляльковий в, те...
Е, е, ляльковий театр є, але ми ще не встигли підготувати ніяку виставу, тому що вийшли ми тільки вісімнадцятого вересня, так?
в, в школі?
Ну і тривога за тривогою, але сценарій уже є, і ми готуємо виставу десь на березень місяць.
Зрозуміло.
Коли буде свято лялькарства, да, це буде двадцять першого березня, от до цього свята ми готуємо.
Цікаво.
І будемо запрошувати садочок, який поряд з нами.
Угу.
Питання?
Дякую.
Да ні.
Дякую. Дуже цікаво.
Дякую.
Дуже.